Всім привіт, дорогі друзі! В попередньому відео я знімав вам, які рослини заборонені кроликам, а в цьому відео я хотів би зняти, розказати вам про правила, які повинен знати кожен кроликовод і що він повинен зробити для своїх кроликів. Ну що, давайте будемо розпочинати. Що ж повинен зробити кроликовод для своїх кроликів? Ну, саме перше, це забезпечити кроликам відповідне житло, яке повинно містити е, достатню вентиляцію і бути чистим. Так як без житла нікуди. Без хорошого нормального житла ніяк кролик ваш не зможе жити. Якщо у вас там не приміщення, то просто можна клітки зробити, щоб були теплі, щоб було в них просторно, і тоді буде все нормально з вашими кроликами. Далі кроликовод повинен забезпечити кроликам належне харчування, яке повинно бути різноманітним і збалансованим за складом. Це може бути трава, зерно, сіно, солома і багато чого різного. Можете там подивитись відео, хто там цим цікавиться і хто не знає, що кроликам можна давати, можливо, там хтось просто цікавиться відео, можете ще подивитись мої відео, можливо, колись захочете тримати кроликів. <clears throat> Далі кролівник повинен забезпечити кроликам доступ до чистої води, яка повинна бути доступна їм у будь-який час. Тобто у будь-який час це не так, що налили там кролику і все, він випив, і там, я знаю, є люди, які там дають там два рази на день воду. Попив кролик, все, забрали. Так не повинно бути. Якщо робите, даєте їм пити в поїлки, то давати їм такі поїлки великі, щоб їм надовго хватало. А якщо <clears throat> великі не хочете робити, то просто їм постійно доливати воду або взяти, поставити ніпельні поїлки і все. Як ось тут ви бачите, стоять ніпельні поїлки, наливається в каністру вода і хватає на дуже довго. Далі регулярно потрібно проводити дезінфекцію приміщення, де тримаються кролики, для запобігання захворювань. Ну, це також зрозуміло, якщо там у вас велика кількість кроликів, потрібно час від часу проводити дезінфекцію, щоб ваші кролики не... Ну, щоб туди до ваших кроликів не попадали ніякі хвороби і щоб вони не гинули і не захворювали. Після чого потрібно проводити регулярні медичні огляди кроликів та лікувати захворювання. Ну, тут же, да, тут же е, не кожен зможе там регулярно проводити регулярні медичні огляди, але все одно вакцинувати кроликів потрібно, якщо там ваш кролик захворів, якщо ви бачите, що якось він не так почуває себе, то потрібно дізнатися, що з ним таке, і якось його пробувати лі- лікувати. Далі не можна допускати перенаселення, де тримаються кролики, і забезпечувати їм достатньо місця для життя. Тобто, якщо ви тримаєте в клітках, повинно бути великі просторні клітки, щоб вашому кролику було просторно і щоб він там міг побігати, поскакати. Якщо буде мало місця, то ваш кролик буде себе погано почувати. Далі не можна допускати розведення кроликів між собою з різних порід, щоб уникнути генетичних захворювань. Тобто, якщо ви будете там, якщо кролики будуть між собою всі спарюватись, раз, разом там жити, вони, по-перше, можуть, ну, будуть з кожним разом все менше і менше бути, і можуть ще й хворіти дуже сильно. Є такі генетичні захворювання, від яких, ну, від яких кролики можуть гинути. Потім потрібно забезпечити кроликам достатню кількість, кількість руху та можливість виходу на вулицю для повітряних ванн. Согласний. Не кожен зможе, там, якщо у вас дуже велика кількість кроликів, не кожен зможе їх там кожного випустити, щоб він побігав, але бажано їх пускати, щоб вони бігали, так в них буде і кращий апетит, краще будуть рости і не будуть зажирівати так сильно, як кролики, там, які сидять в клітках. Я час від часу там випускаю деяких кроликів, просто щоб там побігали, і беру їх взагалі там на руки, щоб були ручні. Ну, не кожен зможе це зробити, я согласний. Якщо там велика ферма, то не кожен зможе кролика випустити, щоб він побігав. Але якщо ви там, наприклад, тримаєте там пару кроликів, то можна їх і випустити, щоб вони там побігали по садочку якомусь, чи, можливо, ви тримаєте якогось декоративного кролика, то його можна там кожен день випускати, щоб він бігав. Це зрозуміло. Ну і останнє правило. Кожен кроликовод повинен забезпечити кроликам належний догляд і увагу, щоб вони могли жити щасливо та здорово. Ось такі у нас правила, які повинен знати кожен кроликовод і дотримуватись хоча б половину цих правил. І тоді ваші кролики зможуть нормально жити і будуть щасливі. Ну, а на цьому все. Трішечки я вам розказав такої інформації, понаходив якусь інформацію, щось від себе додав. І таке у нас получилось відео. Тому поставте лайк за це і пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.